Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як знайти всі 10 локацій привидів в GTA Online. Після цього ви зможете розблокувати новий костюм і ліврею мисливців за привидами. Також за одну фотографію привида ви отримаєте 40 тисяч доларів, а в кінці квесту 50 тисяч доларів. Загальна сума заробітку становить 450 тисяч доларів. Перше фото в районі Pacific Bluffs. Привида можна побачити з 19 до 20 години вечора. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Друге фото в районі Стробері. Привида можна побачити з 20 до 21 години вечора. Є дві локації. Це перша локація.
How you doing? Yeah, I'm ready. Need it right now. I'm hungry. I need me some meat, some real meat. I'm hungry for some chunk meat.
Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Третє фото в районі Ельбуро-Хайтс. Привида можна побачити з 21 до 22 годин вечора. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Четверте фото в районі аеропорту Лос-Сантос. Привида можна побачити з 22 до 23 години вечора. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації.
П'яте фото в районі Річман. Привида можна побачити з 23 до 12 години ночі. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Шосте фото в районі Сайрфлетс. Привида можна побачити з 1 до 2 години ночі. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Сьоме фото в районі Рокфорд Хіллз. Привида можна побачити з 2 до 3 години ночі. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Восьме фото в районі Маленького Сеула. Привида можна побачити з 4 до 5 години ранку. Є дві локації. Це перша локація. Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації. Дев'яте фото в районі Іст Вайнвуд. Привида можна побачити з 5 до 6 години ранку. Є дві локації. Це перша локація.
Just one hit got me high as shit. Come on, dude. I'll pay you back next week. That shit relieves stress, bro.
Якщо немає на першій локації, тоді подивіться на другій локації.
Smoking that shit and call me back.
І останнє 10-те фото в земельному акті дамби. Привида можна побачити з 12 до 1 години ночі. Тут лише одна локація, і ця локація буде доступна після всіх попередніх. Ця локація повинна бути останньою. Після цього ви отримаєте 40 тисяч доларів за останню локацію та 50 тисяч доларів бонусу на свій банківський рахунок.
Зайдіть в гардероб свого будинку і виберіть особливі костюми. Там ви можете знайти новий костюм мисливців за привидами. Ви також можете купити автомобіль мисливців за привидами, і для цього автомобіля ви зможете придбати нову ексклюзивну ліврею мисливців за привидами. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд.